Ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І вже до нашого ефіру приєдналася голова правління громадської організації «Ініціатива Е плюс» Валентина Варава. І з пані Валентиною поговоримо про те, що українські волонтери вже звернулися до президента Зеленського безпосередньо з проханням відтермінувати нову систему ввезення гуманітарної допомоги згідно постанови Кабміну номер дев'ятсот п'ятдесят три. І чому це настільки важливо, про це запитаємо безпосередньо пані Валентину. Добрий день.
Доброго дня, дякую за вашу увагу до цього питання, тому що ми розуміємо, що з першого грудня на кордоні буде просто колапс. Така кількість вводиться з першого грудня безальтернативно. Система, автоматизована система обліку гуманітарної допомоги, створена Міністерством соціальної політики. Система не протестована, недоступна для тестування в повному об'ємі. Система має таку кількість запитань, я не знаю, який ступінь подробності, деталізованості вам потрібен зараз, але ми маємо на сьогодні ситуацію, коли е, практично зупиниться робота і великих, е, е, досить великих е, благодійних організацій, фондів, громадських організацій і індивідуальних волонтерів. Система не продумана. Е, те, що Мінсоц намагався зробити спроби діалогу, ми маємо перелік запитань, більше двадцяти запитань, на які Мінсоц не дав нам відповіді, як це буде відбуватися. А в цій ситуації, враховуючи, що Україна, на жаль, досі потребує гуманітарної допомоги з-за кордону, то митниця стане, кордон стане і варіантів не буде, далі буде розгрібання в ручному режимі, тому що ви знаєте, що була петиція про відтермінування введення на півроку, введення в дію дев'ятсот п'ятдесят третьої постанови, і, відповідно, у зв'язку з нею йде автоматизована система обліку гуманітарної допомоги Міністерства соціальної політики. Але ми розуміємо, що е, це відтермінування не відбудеться. Абсолютно чітко наша влада націлена на те, щоб з першого грудня запускати систему, причому це буде відбуватись безальтернативно. Ми пропонували, дозвольте зробити паралельно стару систему і нову систему, тому що в ситуації, коли ми не можемо навіть протестувати систему, коли дуже багато запитань, коли дуже багато буде відбуватися в ручному режимі, введення інформації і так далі, реально, ну, робота, робота стане.
Я можу розказати по пунктам ті деталі, на які в першу чергу треба звертати увагу. Тобто зараз ми розуміємо,
Та, будь ласка, пані Валентино, адже це дуже схоже на диверсію з боку нашого Кабміну в воєнний стан, коли дійсно їм наші захисники, загалом українці потребують цієї гуманітарної допомоги, а тут ось така протидія з боку виконавчої влади, яка мала би всіляким чином сприяти якраз тим людям, які займаються і гуманітарною допомогою, зокрема і волонтерять. Натомість бачимо і попри петицію, попри звернення різноманітних волонтерів, і жодної реакції поки що немає, так?
депутатські групи.
Розкажіть дійсно по пунктах, що не так із цією постановою і з цими вимогами.
Дивіться, да, я керівник громадської організації «Ініціатива Е плюс». З лютого двадцять другого року нами заведено, завезено в Україну, завезено, передано військовим або знаходиться в роботі чотириста тридцять транспортних засобів. Ви легко можете порахувати, що це приблизно три дні дві машини, грубо говорю.
Так.
Да? І від, я, в принципі, відносний щасливчик, тому що коли я починаю тестувати цю систему, я розумію, що я завожу тільки одну позицію, один транспортний засіб і всю інформацію про нього. Це певний шматок роботи, але в нашій організації є напрямок медична гуманітарна допомога з-за кордону в першу чергу. Нею займається наша пані Ірина Савченко, і вона змушена буде заводити всі позиції повністю вручну. Це кілька днів роботи для того, щоб описати одну палету, для того, щоб декларація повністю відповідала. Але це тільки верхівка айсбергу. Я заходжу в систему для тестування, зараз, коли вона стала доступною, частково доступною для тестування, і я розумію, що я можу авторизуватися тільки особистим ключем, як юридична особа. Я мовчу, що на сайті Мінсоца в посібнику написано, що там ми маємо авторизуватися КЕП-ключем, а насправді нам виявилось набагато зручніше це зробити через хмарне сховище. Я знаю, що на сьогоднішній момент багато громадських організацій, благодійних фондів так і не змогли авторизуватися, не отримали доступ у системі, до системи навіть в цьому тестовому режимі, через те, що е, вони, певно, не змогли перейти на хмарне сховище або не мають цих інструментів. Тобто е, зареєструватись може тільки керівник. В більшості організацій тільки керівник має право підпису. Відповідно, ми, я як керівник і всі керівники організацій, юридичних осіб, ви мають сидіти і руцями набивати всю інформацію. Тобто тоді все, робота стала, ми займаємося введенням. Практично ми стаємо діловодами і заручниками е, нововведень Міністерства соціальної політики.
Але це ще не все. Далі дивіться. Величезний блок волонтерів, фізичних осіб, які не мають доступу до цієї системи. Вони фак-, вони роблять величезну роботу. Ми знаємо, що це якраз велетенський мурашник, де кожен тягне свою якусь корисну е, допомогу армії. Вони повністю будуть вирізані з цієї системи, відсторонені, тому що вони не є юридичними особами. Фізична особа не може ідентифікуватися, хоча, в принципі, ми знаємо, що існує дія, існують інструменти ем, ідентифікації, які могли б ідентифікувати людей, але про індивідуальних волонтерів взагалі тут ніхто не думає, і про ту допомогу, яку вони надають, також. Е, наступний момент, дивіться, будь ласочка. Е, система доступна для тестування тільки до моменту заведення інформації. У нас зараз, на минулому тижні, у нас пройшло десять автомобілів для Збройних сил України. Е, я в тестовому режимі заводила інформацію про ці автомобілі, заводила ВІН-коди для того, щоб протестувати, як працює система. Але е, автомобілі вже в Україні. Система, митна система їх не бачить. Я отримаю в результаті запис про те, що даний вантаж ще не перетнув митний кордон України. Тобто, як звітувати, ми взагалі не розуміємо. Система тільки на вході, на початку, першій половині доступна для тестування. І з першого грудня вона буде працювати безальтернативно. Ясна річ, що дуже багато багів вилізе в процесі цього тестування. Ми вже ці баги бачимо. Ми задаємо питання Міністерству соціальної політики, вони не відповідають. Е, найцікавіше ще один момент, який е, просто безмежно е, демотивує. Дивіться, е, там, коли ми заходимо, коли ми переганяємо автомобілі, е, ми можемо зайти в систему в єдине митне вікно і зробити електронну декларацію на гуманітарний вантаж. В системі е, митниці така можливість є, і ми сформуємо буквально відразу готову декларацію з указанням, хто везе, куди везе, для чого везе, з усіма, з усіма даними. Але е, виявилось, як виявилось, я була шокована насправді, що е, система е, Міністерства соціальної політики, вона взагалі ніяк не корелюється з митною системою автоматизованою. Тобто існує одна система, і я маю завести інформацію в митну систему раз, а потім ще зробити ту саму роботу в е, системі обліку гуманітарної допомоги Міністерства соціальної політики.
Коли ми задаємо це питання е, Мінсоцу на робочій групі, на спробах діалогу, е, нам не дали відповідь. Нам сказали дуже красиво і обтікаємо. Е, ми ведемо переговори із Державною митною службою, і з Державною податковою, ну, з Державною фіскальною службою, тому що потім з приводу кожного конкретного вантажу ми будемо мати звітувати і подавати податкові, податкові звіти. І таким чином виходить, що за один вантаж ми маємо зробити три роботи. Ми тричі маємо вводити в різні цифрові системи, які ніяк не синхронізовані одна з другою. Ми маємо, тобто нас, волонтерів, заставляють тричі робити якусь роботу, сенсу якої ми насправді не дуже бачимо, тому що ми розуміємо, що треба боротися з брудною гуманітаркою. Ми дуже добре бачимо, яка кількість гуманітарки продається або розкрадається.
Угу.
Але при цьому ми так само розуміємо, що шахраї мають можливість найняти людей, які зроблять їм всі документи, все гарно заведуть в систему. А волонтерські організації, тобто ми досить велика організація, у нас є бухгалтер, але нам треба буде брати ще одну людину. Ну, навіщо? Поясніть мені, будь ласка, тобто заставляти волонтерів займатися паперовою роботою, яка не принесе того ефекту, я маю на увазі там боротьби, боротьби з зловживаннями, на які воно, в принципі, було розраховано на вході. Так що ось така ситуація.
Пані Валентино, то з чим ви пов'язуєте ось це нерозуміння наших урядовців цієї проблеми?
Я думаю, що у нас з одного боку проголошена, це мої версії, не більше. У нас з одного боку проголошена цифровізація, з іншого боку, я думаю, що міністерство отримують міжнародні гранти, але, ну, чесно кажучи, це потрібно робити. Моя перша реакція була, це дуже, це дуже класно, тому що це має нас ідентифікація в авто, цифровій автоматизованій системі на вході, вона захищає організації, тому що ми вже стикались, багато великих організацій, фондів благодійних стикалися з тим, що будь-хто приїжджає на кордон, на кордоні говорить, я такий-то, такий-то, для такої-то організації, така-то назва, така-то адреса, такий-то код ЄДРПОУ, везу таку прекрасну гуманітарну допомогу. А ця допомога потім кудись розчиняється десь в тумані, допомога зникає. Тобто під нас вона може бути завезена, але ідентифікація не відбувається. Тому перша реакція – так, це потрібно.
Але воно має бути зроблено з розумом. Мають, воно починатись має з синхронізації з митною і податковою ем, системою. А зараз всі ці синхронізації не відбу-, не відбуваються. І по факту ми розуміємо, що держава для того, щоб звітувати, які вони круті борцуни з корупцією, замість цього е, просто нагружає нас зайвою роботою, яка не буде ефективною. І це очевидно зараз же.
Пані Валентино, то які у вас прохання чи вимоги до президента?
Е, у нас, е, мабуть, вже, мабуть, вже вимога, тому що спроби діалогу не привели ні до чого. Зупинити, е, не вводити з першого грудня роботу постанови дев'ять п'ять три і, відповідно, зв'язану з нею автономну систему, або дозволити, як компромісний варіант, якщо ця система має працювати, дозволити е, існування двох систем паралельно, і завезення за спрощеною системою завезення гуманітарної допомоги, і в режимі тестування хай поступово набирає оберти е, системи обліку гуманітарної допомоги. Тобто ми розуміємо, що це треба робити, але воно має бути зроблено з розумом. Більше того, е, треба розуміти, що е, так само з кінця е, вводиться, е, так само з кінця вводиться, е, вибачте, вводиться ця система, вона не відповідає, підзаконні акти не відповідають, власне, закону про гуманітарну допомогу. Ми бачимо, що постанова, яка буде зараз знаходиться на етапі підписання дев'ять один один один, і постанова дев'ять п'ять два, вони взагалі в деяких позиціях, наприклад, в позиції ввезення транспортних засобів, вони протирічать закону про гуманітарну допомогу. Ну, я можу також, ну, продовжити тему транспорту, тому що це те, що болить. Ви розумієте, що якщо ми завезли більше чотирьохсот транспортних засобів, ці транспортні засоби передані Збройним силам України, і черга у нас на десятки автомобілів. Тобто військові частини розуміють, що, і ми дуже добре розуміємо, що автомобілі – це витратні матеріали. Але дуже прекрасним чином, з першого грудня, якщо вводиться постанова дев'ять п'ять три, то виходить, що е, е, громадські організації, благодійні організації можуть завозити транспортні засоби лише ті, які е, організації ветеранів, організації інвалідів або реабілітаційні центри. Розумієте? А волонтерські організації, які постачають транспортні засоби для З С У або для Сил оборони загалом, вони не мають, не, не матимуть змоги завозити транспортні засоби. Тобто, ну, якби держава за, е, забезпечила цими транспортними засобами, ми були б тільки раді і зайнялися б своїм життям. Але, на жаль, це не так.
І запитів у нас щодня черга зростає.
Це, ну, і це ви те, що ви розказуєте, якийсь схоже на маразм і дійсно схоже на диверсію з боку нашої влади. Але, пані Валентино, то якщо, не дай Бог, ця постанова запрацює з першого грудня, чого очікувати нам загалом і в Збройних силах України, і загалом на кордоні, і загалом у волонтерському русі?
Ви знаєте, я все-таки, попри все,
Ви не втрачаєте оптимізм, так?
є оптимістом. Я сподіваюся, я сподіваюся, що цього не буде, але якщо змоделювати ситуацію, то просто зупиняться всі, всі, взагалі вся гуманітарна допомога, всі гуманітарні вантажі, це, ну, десятки, як не сотні тонн щодня, вся ця допомога зупиниться. Е, величезні черги на кордоні, тому що митниця не розуміє, як це трактувати. Роз'яснень, навчань, пояснень не відбулося досі. Сьогодні п'ятнадцяте число, залишилося два тижні. Розвитку подій поки що немає. За два тижні закрити питання, відповісти на питання або поправити ситуацію неможливо. Тобто величезні черги на кордоні, бунти, Збройні сили розвернуться і скажуть, ну, йолки-палки, за що ми воюємо? За те, що влада, яка не може, власне, управляти державою, не забезпечує нас нічим, але прикручує гайки волонтерам. Ну, я, я бачу зараз по кількості запитів, наскільки наростає соціальне напруження. І, ну, цей соціальний вибух може спричинити, типун мені на язик, але цей соціальний вибух може бути спричинений будь-чим. Наприклад, такого роду постанови. Я не хочу бути Касандрою, але такого роду ризики також треба розуміти.
То, пані Валентино, і ви пропонуєте відтермінувати, а до коли, чи коли можна вводити таку постанову? Все-таки по завершенні воєнного стану, по завершенні війни чи коли?
В ідеалі по завершенні військового стану. Це в ідеальні, в ідеальному варіанті. Не в такому ідеальному варіанті, будь ласка, дайте хоча б півроку, опрацюйте систему, уникніть всіх багів, помилок, які система буде видавати. От. Убезпечте волонтерів від зайвої роботи, убезпечте волонтерів, я ще не сказала про автоматичне блокування системи, якщо ми не даємо вчасно звіти, про те, що немає роз'яснень, як буде працювати система в умовах блекаута.
Так.
Тобто, ну от реально запитань набагато більше, ніж відповідей. Дайте відповідь на ці запитання, заводьте, дайте завести систему, дайте її синхронізувати з податковою митною системою і також з Мінфіном, тому що там також дуже багато питань, а тоді можна це вводити. Але тільки після того, як система буде апробована.
Ви на ці відповіді очікуєте до першого грудня.
Ну, да, бо з першого грудня все стане.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Валентино, за вашу небайдужість, за те, що піднімаєте такі архіважливі проблеми для нашої держави, для наших Збройних сил України, для нашого суспільства. Загалом Валентина Варава, голова правління громадської організації «Ініціатива Е плюс», про те, що з першого грудня може стати весь волонтерський гуманітарний рух, і це може дійсно викликати величезну соціальну напругу в нашій державі. Будемо сподіватися все-таки на мудрість наших керівників і керівників і в, в уряді, і в офісі президента. Будемо сподіватися, що президент теж відповість на звернення від, зокрема, Валентини Варава та інших волонтерів, які підписалися під її зверненням. Дякуємо вам, на все добре, тримайтеся.
Дякуємо вам.
Обов'язково переможемо.
Дякуємо вам. До побачення.
Дякуємо вам.
Мгм.